Всім привіт, слава Україні! Ну що, питаєте ви, коли вже там жнива, коли будете жнивувати і так далі. Все не від нас залежить, а залежить від небесної канцелярії. Комбайни на повному бойовому готові розірвати ту пшеницю за день. Хлопці дзвонять, кажуть, що там, що там, що там, а що ми їм скажемо? Дощик пройшов, як не крути, вологи піддав. Ну, сьогодні зранку немає вже роси. Вчора, наприклад, була на сої тій самій, а сьогодні нема. На завтра, на післязавтра і на після-післязавтра пише 3 дня грозових дощів. Будуть, не будуть, не готовий сказати. Ну, а ми потихеньку, в общем, готуємося до цього процесу, процесу жнив, і нам потрібно, ось як можете бачити, підпилять, розпилять дану ділянку. Так як будемо їздити тут КАМАЗом, і не сильно нас влаштовує те, що ми будемо царапати кузов, царапати кабіну і так далі. По весні, коли сіялись, я трактором сівалкою проскакував, ну воно не таке було, не так воно, як сказати, не так цепляло трактор. А коли вже оприскували, то зеркалами їду цепляю, і то есть так само КАМАЗом, три борта, дура, блін. Я зараз тут це все діло ну, буду царапати, а це все нехорошо. То зараз Колян летить із трактор з прицепом, підпиляємо. Всю оцю сторону випилювати не будемо. Просто підпиляємо, щоб можна було проїхати. Потім, уже коли буде більше вільного часу, можна буде це все діло спилять під корінь. Ці клинки, оці берестки, воно все діло росте не так, як потрібно. Здрасте. Розростається, ну блін, не по дням, а по часам. Ну як оце отут проїхати КАМАЗом? Ну ніяк, правильно? То ми його це впиляємо, вивеземо на мусорку куди-небудь, арпалом гратися немає коли, щоб можна було чисто проїхати. Тут, звісно, роботи йо-майо. Зараз займаємося цим. Якщо міряємо вологу, і волога буде допустима, там 13, ну хай навіть не 13, хай буде 14, наприклад, більш до базової. Тоді будемо на після обід дзвонити і буде летіти масейчик убирати. Але це буде все після заміру. Непонятно, що воно там, яка волога. Вчора ж я ото був на полі, на зуб сирувата. Ну, зараз жара плюс 30 должно пекти і вітер. Тобто должно, в принципі, просохнути. Тому якось так. В общем, розпочинаємо нашу роботу, щоб ми тут наведемо порядочки більш-менш, щоб воно було цивільненько, можна було сміло проїхати. Є там інша дорога, але там сама ґрунтова дорога, отакі перевали, і КАМАЗом оце отак валиться. Лучше, кажу, підпиляємо з асфальту, виїхав по асфальту і пішов. І вони Коля вже, чуєте, торохтить на драконі.
Крадеться. Зараз, в общем, моторим висоторез і потихеньку приакуратимо. Летить, Коля розвернувся, думали, в прицеп всі ветки не погрузимо, коли погрузили. Тепер виходить, що КАМАЗ пролетить со свистом без ніяких питань. Пострадали аж три дрючечка, заберу, буду місяць топити ними. Оце для фахівців, які кажуть, що о Боже, посадки вирубують. То це називається підпил чи підруб, чи як правильно сказати, а ніяка не вирубка і тому подібне. Вирубка буде чуть пізніше, і то буде офіційно законно. Так що тут порядок навели, Коля он возмущався, каже, їздять всі, а пиляємо тільки ми, нам що більше всіх треба. Та ну хрень, значить, більше всіх треба, привикли так. Що його царапать, ту чи іншу техніку, коли можна підпилять, ось півчаса все загрузили, вивеземо зараз на мусорку, хоча можна було б її на кучу поскладати. Ну, лучше вивезти на мусорку. Поправильно було б на арпал перебити. Ну, немає коли, плюс воно з листям, не то пальто. Так що забираю зараз ці три дрючка і не знаю. Або попрем по-любому поміряємо вологу, або будемо після обіду убирати, питатися щось починати, або буду підготовлювати КАМАЗа. Він то, в принципі, все на мазі, там все перебрано, все помазано, все пошприцовано, але не вимитий, грязненький. Візуальний вид у нього не підходящий до жнив. Тоді я його осінню питався щось помити, сніг був, ну тоді вирубали ж світло, не встиг, як вийшло, так і помив, стоїть на притикі. Нові акумулятори, всі діла, коротше, я думаю, з півтика і попер. Ну, в общем, або КАМАЗ, або почнемо жнивувати. Так що далі буде, не переключайтеся. Не забувайте, поставте Андрюші молодцю лайкос. Все ж таки за порядок. Дрючечок. Такий по горбу, якби втулив, так і переламав би. Все, в общем. Кінець зв'язку, далі буде. Ну що, народ, началося. Відцепились, перецепилися, Коля он нацепив телегу. Зараз оттягує телегу там, де пройде комбайн. І летить по бочку. Бочка там ззаді нас. Вже притягнув. В общем, робота йде повним ходом. Всі печуть. Дядь Льоня нивкою потихеньку. І до нас комбайник прибіг. Повинен бути Масей. Ну, щось там у них перемінилося. Прилетів Нью Холланд.
Будемо пробувати. По вологі міряли, 16 була десь у 12 дня. У 2 дня була 14. Ну, а зараз 4 вечора з вітром і 33 градуса за бортом. Я думаю, вона підсохла крепко. Тому будемо щось молотити, щось пробувати. За один день, як зазвичай, не встигнемо. Щоб встигнути, це потрібно в 7 ранку розпочинати і в 7 закінчувати, тоді може і встигнеться. Ну, хоч чуть-чуть щось убрати, а тоді вже будемо дивитися по ситуації, бо завтра на 3 дня пише грозовий дощ. Тобто буде, не буде, яке воно буде, Бог його знає. Там, де ми розчистили зранку проїзд, що ви бачили, камазиком пролетів, ніде не зацепився, як слива в сраку. Коля тут ось губе ремішки, йо-майо, треба забрати. Випало із трала. В КамАЗі не встиг ні поприбирати, нічого. Їздили ж налаштовувати плуга. Це треба було відео знімати, ну мені б не сильно хотілося, бо потім буде хейту, що не вміємо плуг настроїти. Купив там знайомий, ну як не купив, взяв на тест-драйв, щоб зрозуміти, що таке, як працює плуг Лемкен, 4 корпуса, все. Я на нього дивився ще перед цим, це я йому порекомендував. Стан, лялька. Він вагався, чи беушний Лемкен, чи новий Велес. Та кажу, тут ось по місту є Лемкен, з'їздь, кажу, подивися. Оприділися, якщо влаштовує, то забереш. Він поїхав, подивився, ще домовився і за тест-драйв. Привезли йому той плуг, а налаштувати його ніхто не може. Голова передня, оказується, міняна. Там, де колесо, ну оця втулка, де палець, оце все, різьби немає, роздовбане. І цифра така дорожча, ніж новий Велес. Чотирьохкорпусний. І оце ж до чого я веду, що лучше новий Велес, чим БУ Лемкен, як ви всі розказували. Ну не всі, а дехто там із фахівців, що там БУ, Лемкен, це вещь там і так далі. Якщо воно нормальне, базара нема. Якщо воно подушатане, то лучше його не брати, лучше купити нове українське і горя не знати. Тим більше, приїде сервіс, настроє, не буде, що там ти лазить його там крутить, вертіть. Настроїли і пішов. Щось поламилось, не дай Бог. Алло, везіть запчастину ту чи іншу.
Так що тут бабка надвоє гадала з приводу плуга. Я нічого не сняв, бо це ж одні зрозуміють мої мислі, а другі ж будуть казати: о, та це ви рукожопі, п'ять чоловік стояло і не можете плуг настроїти. Ну не настраюється плуг, ну не оре той плуг. Що ти йому не роби? Зараз ось Колі віддам.
А це откуда?
Страла.
Це де воно було?
На дорогі валялось, випало.
Я не знаю, вроді нічого не було, старі забирав кулаки.
Ото таке, зараз он щось комбайн там обслужують і починаємо. Так що далі буде. Хоч сквознячок, хоч якийсь вітерець. І дядь Льоня теж пече. Ой, дядь Толя. Пшеницю так як поки є погода. Вчора було ще сиро, а сьогодні, ну, сире зерно. Волога, я не знаю, наверное, всі 18-20 була. А сьогодні висохла на раз-два. Так що далі буде. Прилетів газончиком, щоб либо возить на подхваті будь, либо посівний взять і щоб він був на газоні. Ось для чого зроблений даний кузов. Не возить какашки, не возить дрова, всякі каміння там і так далі. А возить зерно. Це зерновий кузов зварений сюди, щоб воно все було по красоті, 7 тонн гупнув мінімум і поїхав далі. Камазіка вже бункер висипаний, поки я там гайнув. І пішли пацанчики в ту сторону. Зріз порівняно невеликий. Є же ж оці неровності. Пшеничка Red GT Practic. Посіяна в кінці жовтня, невчасно, як зазвичай. То я думаю, результата тут не буде. Якщо 2-3 тони дасть, то буде хорошо. Зараз Коля перетягує тележку і летить по бочку, тому що пожарна безпека попереду всього. Ах, як соломка пахне. Все ж таки жнива, це такий, знаєте, такий процес, ну такий радісний. Для фермера, як не крути, перві гроші, перше збирання, відкриття сезону, так назвемо це, да? Ну і ми, як і всі, я думаю, що сіємо пшеничку для того, щоб зібрав, здав і закрив всі свої потреби, всі свої борги перед пайовиками, перед людьми, ті, які довірили нам свою землю і дали в обробіток. Тому, я думаю, плюс-мінус при цій ціні повинно вистачити.
Процес іде, одним словом. Кстати, перший вже ж бункер, ну лізти не буду, хай вже другий гепне. Воно тут, мабуть, на краю ж бункера не було, просто він висипався, щоб в ту сторону піти. Залізти, подивитися, що там за зерно та яка волога. Ну хай ще висипе туди-сюди, будемо дивитися по обстановці. Ідеально! Я вспіваю їздити КАМАЗом, висипатися, вертатися назад на поле. А газончик хай стоїть на подхваті. Якраз він пішов туди і вертається ось назад. І я вже тут, як тут. От це уровень. Ну то все фігня. Дощ пише вже на ніч. Вода капздець. Так що зараз шукаємо альтернативу нашому МТ-зону. Шукаємо інший трактор, щоб був з бочкою на мазі на всяк випадок. І Коля полетить <laughs> завозить зерно.
На 9 часов дощ.
На 9 вечора?
На 9 і на 10.
Це капздець.
Я ось тільки що зараз подивися, нема дощу. Набираю, з грозою пише. На 9, на 9 40%, а на 10 там щось вже 60 чи 70.
Отож буде, не буде, воно може пройти десь отам, отам, отам. Ну, коротше, сразу висипаємо на вулиці і зараз МТЗ і погрузчик Агрокуб будуть завозити у гаражі, склад, кому як нравиться. Тому що це не діло, не дай Бог, наше збіжжя намокне, то буде діло. Це буде як в тому году, Коля.
Да.
Хай полеже до утра, там туди-сюди, охолоне, тут з утра дощ, давай клійонки, давай те се. І в итоге із там 14-15% вологи улупило на 16-18, наверное, хер зна. Що ми тоді давай аеріатор куплять, вставлять у кучі і так далі. Ну, якщо я вже співаю, це мене вже радує. На цьому якось на газоні прохладніше їздить. Там я не можу треугольничок цей відкрити, щоб поток воздуха йшов на мене. А на газоні можу, а на КамАЗі мішає зеркало. Це таке, хоч бери да кондиціонер знімай з квартири достав. Пече, звісно, ядрит Мадрид. Ну воно щось і напече. Так що одна машина одвезена, два бункера висипано. Мигалочки мигають. Все як має бути. Ждемо і вигружаємо. Як вам обстановка? Оце я універсальний солдат. Тут на газоні, тут на КамАЗі, тут уже лечу трактором. Клапана отрегулювати не вмію, ну зато на любій техніці можу поїхати, яка є у нас в господарстві. Ну, то, в принципі, я думаю, і на комбайні великої складності б не составило. Пару раз треба було б глянути. Ну, комбайн це для мене незнайома техніка. Те, що є в нас, сів, поїхав, нема ніяких запитань. Взяв Масея і лечу на поле, так як Колі треба ж їхати завозити зерно в склад. Соответственно, йому бочка останеться посеред поля, ні туди, ні сюди, не дай Бог що.
А бочка просто стоїть без техніки, ну це не то пальто. Тому прийнято рішення взяти трактора, поцепитися до бочки, а Коля хай собі їде, загружає зерно. Всіх обдзвонили, всіх, кого тут є трактора, більшість у полі, хтось там за столом, хтось там ще десь на сінокосах і тому подібне. Ну, в общем, всі трактора задіяні. Всі печуть, поки там, мабуть, перед дощом. Тому попер взяв, тепер ось лечу. Яка благодать! Кондиціонер навалив. Блін, мелочь, да, вроді би кондиціонер. Ну, на як вона виручає? Вона там потрібна. Якщо взяти по дням, то, мабуть, місяць. З моменту. Так, треба тут втекти. Газон летить. З мерсовським двигуном і возить по пів кузова. А в мене Д-240, повний нагепа, мінімум 7-8 тонн і поїхав. Ні гори, ні низу. За що я кажу? А за кондиціонер. 30 днів, якщо взяти отак, да, там, роботи в полі. І ти ж можеш робити, коли холодно, коли вже так, ну, терпімо, можна працювати без кондиціонера, він практично потрібен, коли вже там плюс 20, да? А в основному вже ж там як осінні роботи, там кондиціонер, в принципі, і не потрібен, логічно ж. То якщо взяти, то 30 днів, да? Але він потрібен. І пішов, пішов. Плюс оце ж їду, я пам'ятаю, як я їхав, катався на Масеї, але без амортизації кабіни. Це ж дрючок дрючком. А на цьому ж ось як не крути, туди-сюди, м'якенько, сідушка подигрує. Ну, комфорт є комфорт. То хорошо, що хлопці, коли купляли трактор, то кажуть, зверни увагу на оцю функцію. А я думаю, та ну і толку, ну амортизація та й амортизація, ну хер на неї. А як в МТЗ, наприклад, да? Скакаєш, як хто зна що. Коли воно все ж таки, коли поїздив, тоді вже розумієш, що воно потрібне. Все, то комбайники печуть, пилюга неймовірна. Кстати, волога 13,5, що не є добре. Ой, вірніше, що є хорошо. Це, виходить, поки доскакав, вже в КАМАЗа висипали бункер. І другий бункер поїхав набивати. Десь 7, 7 і чуть-чуть, а це висипать. Комбайнера спитав, бо датчики, як завжди, ж брешуть. Треба їх там калібрувати неймовірно. То 7, 7 і чуть-чуть, то есть в районі 14 тонн, скажімо так, грубо. Тобто, може там десь 13,5, може 13, ми ж не через віса, то есть я не знаю. Але КАМАЗом вожу оце отаким макаром.
Так що працюємо далі. Оце воно. Бункер гепнув і поїхав. Як висипав, так висипав, а то по пів кузовка. Естественно, і куча. Така, як, блін, пів КамАЗа. Оце воно. Не зря ж тут ось написано, бачите що? Газик. Ну як відон. <laughs> Аж незвично, то обично МТЗон пече бочку, а тут Масей, зовсім другий відон. Ну, воно ж все робилося під МТЗ, аби ж робилося під Масея, Клааса, Нью-Холланда чи Джон Діра, то, естественно, не через рамку, а на те дишло, на той фаркоп, який, як він, мертвий, чи який він там називається. А так як робили, були МТЗони, робилося під МТЗ, то, естественно, ж тільки на рамку. Ну нічого, все його за один раз не схватиш. Саме головне, щоб працювало і все було на мазі. Все вже, останній комбайн на сьогодні вигружаємо, верніше, не комбайн, а бункер. Вигружаємо, бо починає відходить, сонце сіло, сиріше, стебло, починає комбайн гавкати. Ну, коротше, все як не слава Богу. Це ж не кукуруза, що можна сутками пекти. А отам он щось, бачите, підтягується. Непонятно, чи буде, чи ні. Одне приложення пише буде з утра, друге в обід, третє пише, що взагалі не буде. Коротше, хто знає. Якщо б класно було б, щоб не було дощику, ми б це все діло добили і було б отак. А так ще йдемо ділянка, ще тут, а ще отам он запис день остався. Ну, коротше, роботи вистачає. Зараз КамАЗа догружаю, газоном холосту попру. Нове є нове, хто б що не говорив. Самольот. Поганий, там я пам'ятаю, колись мені в тому році писали, що там Нью Холланд поганий комбайн, хороший Лексіон. Інші писали, що Лексіон твій поганий, Кейс самий хороший. Ну, коротше, хто знає, який він хороший той комбайн. Як на мене, саме краще перше це коли він свій, а друге це новий комбайн. Ну, нам про такий тільки мріяти. Пшеничка чистесенька. Просто ідеальна після нього. В цьому году вимолочується, ну просто пісня. Зараз наб'ємо. Скільки буде, стільки і буде. Врожайність важко сказати, тому коментувати це не буду. Саме головне, щоб 3 тони було. І тепер наша задача віяться, калібруватися, щоб на посів все було на мазі.
З кабанчиком. Якби, мабуть, третій ряд нагепав, так було б, я не знаю, тонн би 17-18. А якби не оцей третій ряд, то вже б кричав би: все, пини, бо буде висипатися ж он по краям. А так третій ряд допомагає держати контур. Ну, оце два бункера, то есть десь по 7, 7, 7 з копійками. Ну, тут железобетонно 14 тонн, тому що я брав кукурузи по отак, ні, десь по отак. До бортів не доставало. То було 13, 13 з копійками, ну а тут он вже і третій ряд засипаний. Тут, йо-майо. Все, на сьогодні наші жнива окінчені. На сьогодні зустрінемося завтра. Дякую за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.